Доброго дня, шановні. Сьогодні буду міняти наконечники рульових тяг, верніше ремкомплекти наконечників рульових тяг в тракторі Т сорок М. Вже одну тягу зняв, другу також вже відкрутив там з одного боку. З іншого поки що ще не відкрутив, але вже ведешечкою залив і заніс їх в майстерню. І зараз буду розкручувати, міняти ремкомплекти на рульових наконечниках. Так, знятий рульовий наконечник. Від... Знімаємо дротики, зачищаємо все щіточкою по металу, одне другу, і будемо міняти. Ремкомплекти у мене тут лежать. Ну, придбав такі. Добре, добре. Я їх міняю перший раз. Будемо бачити. Роблю так, як вмію, як читав в літературі. Зажимаю гайку, яка фіксує палець в лещата, і нажимаючи, отак помаленьку іде. О, виробка в втулках видно. Палець вроді нормальний, але тут пластикова заглушечка, а тут стояла рідна ще гумова. Не знаю, як буду ставити. Зараз помию, продефектую, побачу. Так, всередині все змазав. Сам палець змазав. Трошки підчистив наждачкою, там де була корозія. Вставляю таким чином його. Одною рукою трошки незручно, але то таке. В кришечку поклав солідол. Буду пробувати ставити пластикову. Але гумову викидати не буду. Покладу її в нові комплекти, хай лежить. Так, ставлю і закручую. Хочу показати, чому міняється ремкомплект. Бачите, дві втулочки з'єднуються одна з одною. А якщо ми беремо нову втулочку, вона не з'єднується і можна дожати. Ну, вся різниця.
Також тут палець стояв крепко, думаю, чи то варто міняти гумку на пластмасу, чи не варто. Ну, в першій цій я поміняв на пластикову, а вже зараз задумався, чи варто я міняти. Зараз подумаю. Тут я законтрагаїв все, зробив. Зараз буду мити цю сторону і також контрагаяти, все закручувати. Так, позмазував, позашплінтовував. Іду буду встановлювати. Зараз дивлюся, як, як воно було, і встановлюю.